Деякі качелі потребують ремонту і навіть заміни. За проживання моя оцінка 7 з 10. Сервіс. До персоналу питань немає. Номер прибирали щодня. Рушники змінювали регулярно. Мої улюблені
Процедури. Погоджуюсь, не усі процедури дають миттєвий ефект.
Але ви собі тільки уявіть, цілий тиждень ви присвячуєте лише собі та своєму тілу.
Щодня ми про себе забуваємо, а тут ти згадуєш, яка ж ти важлива.
А ще дуже класно те, що на території є бювет з лікувальною водичкою, і ти в будь-який момент можеш прийти і оздоровитися. На одній з вечер у нас була нагода послухати народну музику. З початку повномасштабного вторгнення я давно не чула живу музику. Мені, як творчій людині, цього ну дуже не вистачає у житті. Ми з Сашкою наспівались, натанцювались. Одним словом, ми відчули себе живими. Аніматори тішили дітей і мою Сашку. Ну і в цьому було щось дуже домашнє і тепле. Без сумнівів, мої 10 з 10. А про ціну та загальне враження я розповім вам у третій частині.